Вперше в історії Сполучені Штати конфіскували активи російського бізнесмена на користь України. Йдеться про п'ять і чотири мільйона доларів підсанкційного олігарха Костянтина Малофєєва. Про це заявив генпрокурор США Меррік Гарленд під час зустрічі зі своїм українським колегою. Костін наголосив, в такий спосіб США та Україна посилають чіткий сигнал: не буде імунітету та безкарності за міжнародні злочини. Штати заморозили п'ять і чотири мільйона доларів на банківському рахунку Малофєєва в червні двадцять другого року за ухиляння від санкцій. Обмеження проти бізнесмена Вашингтон запровадив ще у чотирнадцятому році за фінансування сепаратистів у Криму.
Я оголошую про те, що я санкціонував першу в історії передачу конфіскованих російських активів для використання в Україні. Окружний суд США Південного округу Нью-Йорка постановив конфіскувати кошти Сполученим Штатам. З мого сьогоднішнього дозволу конфісковані кошти будуть передані Державному департаменту для підтримки народу України. Це чіткий меседж: імунітету та безкарності за міжнародні злочини не буде. Водночас ми всі знаємо, що міжнародні злочини чинять окремі особи, і лише притягнувши їх до відповідальності разом із Російською Федерацією, ми можемо вважати, що справедливість перемогла.